Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією, усім українським народом право на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і свобод людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціальну, правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попереднім, нинішнім та прийдешнім поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням приймає цю Конституцію, основний закон України. Розділ перший. Загальні засади. Розділ другий. Права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Розділ третій. Вибори, референдум. Розділ четвертий. Верховна Рада України. Розділ п'ятий. Президент України. Розділ шостий. Кабінет міністрів України. Інші органи виконавчої влади. Розділ сьомий. Прокуратура. Розділ восьмий. Правосуддя. Розділ дев'ятий. Територіальний устрій України. Розділ десятий. Автономна Республіка Крим. Розділ одинадцятий. Місцеве самоврядування. Розділ дванадцятий. Конституційний суд України. Розділ тринадцятий. Внесення змін до Конституції України. Розділ чотирнадцятий. Прикінцеві положення. Розділ п'ятнадцятий. Перехідні положення. Конституція України прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.